Привіт! Нещодавно отримав запитання від підписниці, чи може пенсіонер зі статусом Укр подати на карту тимчасового побиту в Польщі. І я вирішив детально розібратися в цьому питанні. І знаєте що? Відповідь буде так, це можливо. І сьогодні я покажу вам покрокову інструкцію, хто може подати, скільки треба заробляти і які документи потрібні. І найголовніше, розповім про важливий дедлайн 4 березня 2026 року, про який багато хто не знає. Тому залишайтеся до кінця, бо ця інформація може бути критично важливою для вас або для ваших рідних. Поїхали! Отже, перше питання: хто взагалі може подати на возз'єднання родини? Важливо розуміти, сам пенсіонер не подає заяву. Заяву подає той, хто вже легально перебуває в Польщі. І хто може бути цим ініціатором? І це людина, яка має, по-перше, карту сталого побиту. По-друге, карту тимчасового побиту, але мінімум на 2 роки. По-третє, польське громадянство або інший стабільний легальний статус. А тепер важливе питання: хто ж може приєднатися як член родини? Пенсіонер може приєднатися як батько або мати, чоловік або дружина, в деяких навіть випадках як бабуся або дідусь, тільки при умові, якщо вони перебувають на утриманні. Тобто схема є проста. У вас є родич у Польщі, який перебуває на легальному статусі, і він подає заяву на те, щоб до нього приєднався пенсіонер. Ну, я думаю, що це зрозуміло. Що так, то погнали далі. А тепер найважливіше – гроші. Скільки ж треба заробляти? У 2025 році мінімальний дохід становить 823 злотих нетто на місяць на кожного члена сім'ї. Тому що ці суми використовують для критерій для підтвердження стабільного доходу під час легалізування в Польщі. Давайте порахуємо конкретні приклади. Якщо сім'я з двох осіб, тобто ви і пенсіонер, то вам потрібно 1646 злотих на місяць. Сім'я вже з трьох чоловік – це 2469 злотих нетто на місяць. Сім'я з чотирьох чоловік – це 3292 злотих. Ну а зараз увага! Дуже важливий нюанс, який багато хто з вас не розуміє. Пенсія пенсіонера, чи то українська, чи польська, враховується в загальний дохід родини, і це дуже добре. Але вона не скасовує вимоги до приймаючої сторони мати своє стабільне джерело доходу. Давайте на прикладі. Ви заробляєте 3500 злотих, пенсіонер получає пенсію 1200 злотих. Мінімум потрібно це 1646, у вас 4700. Це більше, ніж достатньо, і це дуже добре. Але ключ у тому, що ви, як приймаюча сторона, повинні мати стабільну роботу та регулярний дохід. Пенсія вона так допомагає, але вона не скасовує ці вимоги. Я думаю, це вам зрозуміло. Окей, з грошима розібралися, але що ще нам потрібне? Перше – житло. Вам потрібен договір оренди або заява від власника, що він надає місце проживання для пенсіонера. По-друге, медичне страхування для всіх членів родини, включно з пенсіонером. По-третє, документи про родинні зв'язки. Вам буде потрібне свідоцтво про шлюб, якщо це подружжя.
Ну або свідоцтво про народження, якщо це батьки чи там, наприклад, діти. Зверніть увагу, всі ці документи повинні бути перекладені присяжним перекладачем і апостильовані, якщо вони видані в Україні. А зараз я покажу вам на екрані повний чек-лист, щоб ви могли собі зробити скріншот там чи переписати, щоб ви мали коло себе весь цей список. Перше – житло. Договір оренди або заява власника житла. Друге – медстрахування для всіх членів сім'ї. Третє. Документи про родину. Свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, переклад присяжного, апостиль, якщо з України. Четверте. Докази доходу. Довідка з роботи, виписки з банку 3 місяці. Податкова декларація. А тепер найважливіша інформація, через яку я і зняв це відео. Статус Укр діє до 4 березня 2026 року. Запам'ятайте цю дату. 4 березня 2026 року. Після цієї дати очікується нова процедура ЦУКР. Це карта для українців під тимчасовим захистом. Щоправда, дуже пощастило тим, хто подався на протязі 6 місяців після отримання статусу Укр на воз'єднання родини. Вони отримали одразу звільнення від доказів про доходи, про медичне страхування і про житло. Що це означає? Що якщо слідкувати за законами і подавати документи вчасно, процедура може бути набагато простішою. Карта тимчасового побиту видається на 3 роки, але з можливістю продовження. І це стабільний статус, який дає всі права на проживання, роботу та медицину. Тому, якщо ви думаєте про воз'єднання родини, не зволікайте, тому що з часу до березня 26-го року залишається щораз то менше. А процедури розгляду вони дуже сильно затягуються, тому що дуже багато людей подається на карти тимчасового чи сталого побиту. Добре, тепер давайте розберемо саму процедуру покроково, щоб ви точно знали, що робити. Крок перший. Все, що я перелічив там раніше, це докази про доходи, там родинні зв'язки, проживання, страхування. Підготуйте ці всі документи заздалегідь. Крок другий – подавання заяви в воєвудське управління. Щоправда, це робить приймаюча сторона, яка вже проживає в Польщі. Крок третій – розгляд заяви. Зазвичай розгляд заяви мав би займати від 1 до 3 місяців. Ну, в даній ситуації він займає від 8 до 12 місяців. І можу ще попросити донести деякі документи, тому будьте готові їх надати. Крок четвертий – отримання карти тимчасового побиту. Як вам вже все схвалять, то пенсіонер отримує карту тимчасового побиту. Але увага! Якщо пенсіонер знаходиться поза межами Польщі, тобто якщо він знаходиться в Україні, і він отримує в Польщі карту побиту, то для того, щоб її забрати, йому доведеться відкривати візу або їхати по безвізу. Якщо безвіз в нього закінчився, він мусить відкрити візу і поїхати у Польщу, отримати свою карту тимчасового побиту. Якщо ж пенсіонер вже в Польщі і ще й навіть зі статусом Укр, то процедура набагато простіша, він може все зробити на місці. Процедура покроково. Перше. Збір документів. Дохід, житло, страхування, родинні зв'язки. Час 1-2 тижні.
Друге. Подача заяви. Воєвудське управління. Подає приймаюча сторона. Час – один день. Третє. Розгляд, очікування рішення. Можливі додаткові документи. Час 1-3 місяці. Може бути 12 місяців. Четверте. Отримання карти. Схвалення заяви. Віза Д, якщо за кордоном. Карта тимчасового побиту. Час 2-4 тижні. Загальний час від 2 до 5 місяців. Ну, в даній ситуації може бути навіть 12 місяців. Будьте готові до цього. Отже, підіб'ємо підсумки. Так, пенсіонер зі статусом Укр може отримати карту тимчасового побиту через возз'єднання родини. Це реально і це працює. Але для цього потрібні три речі. По-перше, член родини в Польщі зі стабільним статусом. По-друге, достатній дохід, мінімум 823 злотих на місяць. Пенсія враховується, але спонсор повинен мати свій стабільний дохід. По-третє, дітям треба до 4 березня 2026 року, поки ще діє статус Укр. Я дуже рекомендую вам проконсультуватися з юристом для вашої конкретної ситуації, тому що кожен випадок є індивідуальним. Ну і краще перевірити всі деталі заздалегідь. Якщо у вас є питання про легалізацію, карти побиту або про інші теми про життя в Польщі, пишіть в коментарях. Я обов'язково вам відповім або розберу ваші питання на наступному прямому ефірі, який буде відбуватися тепер щотижня, ще планую суботу або четвер. На цьому ефірі ми зможемо обговорити ще таку тему, як мобінг на роботі і ставлення поляків до українців, чому вони так ставляться. І якщо ти не бачив ще мого відео про те, як до поляків ставилися у Великій Британії, можеш подивитися ось це відео, я тут його викладу. І дуже цікаве відео, історія про те, як поляки емігрували до Британії, коли Польща вступила в Євросоюз у 2004 році. Обов'язково подивись це відео. Підписуйся на канал, став лайк, якщо відео було корисним, та натискай дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І дякую, що дивилися. Бувайте!